У 2006 році Міхаель пішов з F1. Він пішов непереможеним. Він пішов нескореним, передавши корону новому поколінню у запеклій боротьбі. Його ера закінчилась, але вона змінила ДНК Формули 1 назавжди. Шумахер вбив романтику імпровізації. Він показав, що талант без диявольської праці нічого не вартий. Він перетворив гонщиків з відчайдухів у справжніх атлетів. Він навчив команду працювати системно, як IT-корпорації. Сьогодні кожен чемпіон від Феттеля до Хемілтона та Ферстаппена йде по стежці, яку проклав хлопець з Карпена. Але є дещо, що ми втратили безповоротньо. Звук. Той самий тваринний рик атмосферного V10, який змушував землю дрижати. Сучасні боліди швидші, технологічніші, безпечніші. Але вони більше не лякають. Вони більше не змушують тебе затуляти вуха від болю і захоплення одночасно. Епоха Шумахера і Феррарі початку 2000-х була останньою, коли Формула 1 була брутальною, гучною і чисто механічною. І, можливо, саме тому ми досі переглядаємо ці гонки, щоб знову побачити червоного барона і щоб знову почути, як звучить справжня швидкість.